Канал! Чарівні казки. Головне зробити, а решта дрібниці. Ви чули про кумедних зубастих бобрів? Вони живуть на річці в лісі. Це історія про бобриня Бобі. Бобі дуже жвавий і працелюбний. Ось і сьогодні у малого бобра роботи аж по саме горло. Він вирішив побудувати власну греблю. Я зведу на річці. Свою велику загату, навіть більшу за ту, що в нас була, говорив собі малий бобер і старанно гристочив гілочки. Я збудую її швидше за всіх, та ще й впоруюся сам один. Насправді інші дітки-бобри теж працювали щосили, усі допомагали одне одному лагодити стару греблю. Бобі раз у раз оглядався і, перевіряв, чи, бува, ніхто його не переганяє. Йому було вкрай важливим бути першим і найшвидшим. Якось Бобі перегриз дуже велику і товсту гілку та так захопився, що нікого і нічого не помічав навколо. Нарешті гілка піддалася, відскочила і влучила просто у маленьке бобриня Бориса. Який бавився на березі. Ой-ой, поляче!» -ой -ой, – заверещав Борис та вхопився лапками за голову, де вмить виросла величезна гуля, схожа на горіх. Дивись, яка гуля, жалібно пролепитало Бобриня. Обережніше треба. Але бобі і не подумав вибачатися. А ти не плутайся між моїми гілками, сам винен, хіба не бачиш? У мене робота кипить. Я працюю, важливу справу роблю. А ти тільки бавишся, грайся собі йде інде. Борису стало дуже гірко. Йому було боляче, не так від гулі, як від слів бобі. Наступного дня малий будівельник греблі, як завжди, пішов на своє будівництво. Підійшовши ближче, він побачив там малюків, які бавилися на березі. Аго? А що ви там робите біля моєї греблі? Ану, швиденько забирайте звідси. Зараз усе тут зіпсуєте. Сердито закричав Боббі і пригрозив малюкам кулаком. Перелякані бобренята плюхнулися у воду і попливли до своїх батьків. А Бобі ще довго сварив собі під носа нечемних малюків. Він дуже хвилювався за своє будівництво і не хотів нікого до нього підпускати. Минав час. Гребля розбудувалася, ставала ширшою і більшою. У бобі і справді все дуже добре виходило. Він позбирав усі гілки, що були на березі, повідгризав гілочки, до яких міг дотягтися, та й навіть тоненькі деревця перегризав. Тепер мусив шукати новий матеріал для своєї важливої справи. Ось він помітив чудове сухе дерево, саме таке як і треба. Оце те, що мені потрібно сказало Бобриня і почало гризти його. Та раптом його роботу перервав чийсь крик. Зачекай, не гризи, гукала тітонька білочка. А чому це? Мені потрібне це дерево, щоб звести греблю!» Бобі не подумав зупинятися. Зачекай, там на зиму сужаться гриби!» – нажахано закричала білочка. Але було занадто пізно дерево плюхнулося у воду. А разом із ним усі зимові запаси тітоньки-білочки. А що я можу зробити? Ніколи мені за вашими грибами слідкувати. У мене без того досить роботи. Греблю будувати, сказало б і потягло дерево по воді. А тітонька-білочка сумно дивилася, як її грибочки плили річкою за течією. На цьому Бобі не зупинився. Він пройшов вздовж берега і надибав собі ще одне гарне дерево. Ого, яке високе і міцне. Воно мені підійде. Бобі був у захваті, Бобер негайно став до роботи. Зачекай, малюче, зачекай. Раптом знову хтось спробував пригальмувати невтомного будівельника. Ой, ну що ще трапилося? Знову сушити гриби на моєму дереві. Та ні, які гриби. Тут наше гніздо, схвильовано вигукнув Соловейко. Ой, та скільки можна, то гриби, то гніздо, та вам хіба що дерев мало. Чому ви обираєте саме ті дерева, які мені потрібні? Так нечесно, майже ображено сказав Бобі. Зачекай, тут же наш дім. Не чіпай це дерево, будь ласка, візьми собі інше, благав птах. Оце вже ні. Я вдосталь попрацював і тепер не покину почату справу, бо я дуже поспішаю. Мушу побудувати найбільшу та найвищу і найміцнішу греблю, а я зроблю це наперед усіх. Це ви краще побудуйте нове гніздо. Що там його будувати? П'ять гілочок, та й готово. Це така дрібниця порівняно із моєю роботою, сказав діловито малий Бобер. Бобі таки закінчив справу, перегриз дерево і продовжив своє велике будівництво. А птахам довелося вити нове гніздо. Тільки вже якнайдалі від цього злого будівельника. Ось і нарешті гребля була готова. Вона справді вийшла на диво великою, широкою і міцною. Бобі звів її дуже швидко та навіть неймовірно пишався собою. Ось подивіться усі, все готово. Мені вдалося, вигукнув Бобер. Проте на його радісну промову ніхто навіть не звернув уваги, Бобі здивувався. Можливо, він говорить надто тихо і його не розчули. Тоді Бобер вигукнув знову, ще голосніше. Та й цього разу ніхто не звертав уваги на вправного будівельника. Бобі озирнувся і побачив, що всі навколо досить чимось зайняті. Малі бобри не тільки допомагають одне одному, та ще й спілкуються з тітонькою, білочкою і соловейками, а він стоїть сам один, і ніхто й не поспішає розділяти його радість. Сумний Бобі сів на греблю. Він подивився на своє відображення у воді і мало не заплакав. Перемога мала принести радість, а натомість він ледь не стримував, він ледь стримував сльози. Сумуєш, я тебе розумію. Бобі підвів голову він вже й не сподівався, що хтось заговорить до нього. А то був старий мудрий дядько Ворон. Так захопився будівництвом, що втратив друзів, здогадався Ворон. Так. Маленьке бобреня важко зітхнуло. Я це зовсім не розумію. Чому так сталося? Мабуть, твоя гребля затьмарила тобі весь світ. Ти не тільки забув про друзів, та ще й перестав бути добрим і уважним. Ось так і вийшло. Гребля є, а друзів немає, пояснив мудрий птах. Бобі замислився. І як я цього не помітив раніше? А що ж мені тепер робити? Звідчаєм запитав він. Треба все виправити, порадив Ворон. Але малий Бубер уже зневірився. То хіба це можливо? зітхнув Бобі. У нього вже сльози котилися з очей. Не плач, принаймні можна спробувати, але доведеться потрудитися, продовжував мудрий радник. Спершу перепросив всіх, кого ти скривдив, і пообіцяю більше так не робити. Отак Боббі зрозумів, що шляхетної мети не можна досягти поганими засобами. Звісно, він вирішив зробити все можливе, щоб повернути друзів. Бобі попросив пробачення в усіх, з ким посварився, Тітонці донці білочці він допоміг назбирати грибів на зиму. Солов'ям – гілочок для гнізда, а бобринятам дозволив стрибати зі своєї загати. Нарешті все налагодилося. До Боббі повернулись друзі. І бобриняті, направду було дуже добре. Прямуй до своєї мети таким шляхом, щоб не втратити себе і друзів. А досягнувши успіху, завжди залишайся добрим, милосердним, уважним і чесним. І тоді кожна твоя перемога принесе тобі лише радість.